Але це істина. В Отче нашій є план нашого спасіння. Нехай буде воля Твоя, а не воля церкви. Нехай буде як на небі, так і на землі. Бог сказав, Його слухайте, Ісуса Христа, вчення чиє? Ісуса Христа. Ну не вчення церкви. Не те, що ви придумали, люди, своєю мудрістю. Заплутали людей, вони не знають, що з ними робиться. Ви ходите, синоди робите, їжі наставляєте там, вирішуєте, треба вирішити за такого чоловіка, він помер, а він святий. При життю грішний був, а як помер, святий став. Дивні люди вірять в це. Католики мають своїх святих, православні своїх святих, протестанти всі святі. Та чи святі, живучи спокусами, впавши, не дають, щоб Господь їх підняв, чуючи істину, не приймають її. Ні, вони мають каганці з оливою, з оливою помазання, але вони мають їх отут, закриті каганці, і вони сплять з цими каганцями. Да, вони проснуться, да, вони зайдуть в Царство Боже, но сплять. Вони не чують, що тут ми стоїмо і, розпинаючись разом з Ісусом Христом, кричимо: проснися! Встань, іди, взуйся в Євангелію, візьми повну Божу зброю. Атакуй сатану, атакуй ці скриті спокуси церковні, які проросли великими деревами спротиву, на яких нема ні плодів, ні листя. Що за дерево без листя? Пізнання добра і зла вам ще треба пізнавати. Ви ще не зрозуміли, ради чого прийшов Христос на цю землю, ради чого пролив кров свою святу. Мені церква сказала. Моя церква католицька, це свята, і тільки через них спасіння. І б'ю себе в груди, Господи, помилуй, і буду себе бити гро, і буду хрестити дітей, і буду... Вмер. І що? Тебе покроплять святою водою. Запечатають лопатою випившого грабаря за святими упокой душу раба твого. Залежні вони були спокушені, щоб постійно просити в Отця. Діти, як жебраки, просять. Наче вони, та вони так і є. Вони поза домом Божим. Він каже, ввійдіть в двері, я є двері. Вони відкриті. Ні, ми будемо за домом твоїм, ми збудували свій дім, і ми будемо просити і жебрати, ти зроби, ти дай нам дах, ти прикрий нас, ти застережи нас, ти, ти помаж нас, ти, ти закінчи війну, ти, ти зціли, ти піди в руки хірурга. Ти, ти, ти мені не вистачає слів. Того всього гнилого, яке пропонують сьогодні релігійні боси.
Які поза Домом Божим збудували собі католицький храм, православний храм і ще й зібрання, які заскочили до Ісуса в двері, а назад побігли. А що, а ми краще теж будемо, як ті, просити, ми собі чаї будемо ганяти. Які чаї? Ну як, молитви? Спільні молитви. Як називається? Сніданки? О. Знаєте? Ну не спокушайтеся. Там немає братерської любові. Ось чого нема. А Господь каже, тільки через братерську любов пізнають, що ви мої.